Українські волонтери доводять щодня, що для них немає нічого неможливого. За це вже зранку їм дякують представники влади.
Сьогодні і міський голова, і заступники вітають волонтерів нашої Шосткинської громади, вітають як почесними відзнаками, так і на слові. Дякуємо їм за їхню роботу, за те, що вони невпинно допомагають всім нашим верствам населення, і діткам, і маленьким, і обов'язково військовим, які на передовій.
До поважної місії привітання долучився міський голова Микола Нога, який подякував представникам волонтерського руху за людяність і добро, готовність завжди підставити плече іншим.
Почесною грамотою міського голови за самовіддану працю, вагомий особистий внесок у волонтерську діяльність, всебічну підтримку військових та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується Тетяна Хохлова.
Дякую.
Волонтери стали найближчими союзниками військових у боротьбі з ворогом, і це неоціненна допомога, зазначив Микола Петрович.
Шостка багата на волонтерські центри, на волонтерів, що дуже багато людей, які займаються цією справою, і вони заслуговують на шану, повагу. Дякую вам, дякую за те, що ви підтримуєте наші Збройні Сили України. Це дуже відповідально, це дуже потрібно, це дуже патріотично. Дякую вам.
Волонтерський центр «Шостка» працює у кількох напрямках і допомагає лікарням медпрепаратами, одягом та продуктами харчування, пільговим категоріям населення і, звісно, військовим та внутрішньо переміщеним особам. Юрій Лушев з перших днів повномасштабного вторгнення включився у роботу і вважає, що вік не стоїть на заваді такій благородній місії.
З початку війни ми організувалися, ми ще не мали документів. Зараз ми вже благодійний фонд давно і волонтерський центр «Шостка» узаконені юридично. Маємо співпрацю за всіми, хто може допомогти. Це покликання. Человек должен душу туда вкладывать и стараться помочь людям. Это не зависит ни от возраста, ни от чего.
Навіть у своє свято волонтери не сидять без діла. Так Тетяна Хохлова працює з колегами на складі, щоб завантажити речі і відвести дітям ліцею-інтернату спортивного профілю. Це особливо символічно напередодні Дня Святого Миколая. У фоє навчального закладу вже і ялинка стоїть, під яку можна класти подарунки. Волонтерка дякує всім, хто долучається до зборів, хто передає теплий одяг та взуття.
В першу чергу хочу подякувати всім, хто підтримує нас, допомагає своїми словами і речами, донатами. Хотіла подякувати всім небайдужим, хто долучився до останнього збору До нас надходили посилки з усієї України: Івано-Франківськ, Дніпро, Рівненська область. Люди дзвонили, допомагали і добрим словом, і донатами, і речами. Наразі сьогодні ці речі, які були нам надіслані, ми відвеземо до нашого інтернату. Також люди, які внутрішньо переміщені в нашому місті, можуть прийти і також взяти речі, які є в нас на даний час.
Долучайтесь до допомоги, наближайте перемогу та будьте амбасадорами добра.
Хочу побажати здоров'я, терпімості до різних категорій людей, бо не завжди буває добро робиш, а добром віддають. Люди різні. Ну, зараз такий час, що багато хто на нервах. Нам треба це розуміти і бути терплячими, щоб робити свою справу. Я хочу їм побажати, щоб у них все було добре, щоб то, що вони собі планують, воно збувалось.
Всім нашим волонтерам я хочу побажати такої ж самої згуртованості і перемоги, і миру.